На портативні газові плити або обігрівачі краще брати балони з високою юбкою. Тому що коли ви, бачите, дивіться, балончик поклав, і коли ми беремо цей рычажок, підтягуємо, якщо балончик у нас буде з низькою юбкою, він цей чітко, бачите, чітко став і зафіксувався. А той його десь починає, десь ось тут якось його починає тако вигинати. І він десь на перекос стає, і потім запалюється, ну, тобто газ десь тут травить, вроді його там небагато травить, але з часом тут плита горить, да, чи це буде у вас обігрівач плита, чи звичайна маленька плитка. Воно е, травить і виходить, цей газ набирається, набирається, і потім фах, і воно запалюється, ну, спишка робить. А тут просто собі, бачите, він чотенько, рівненько зафіксувався. Зараз будуть мені багато хейтерів писати, що ні, ти в тебе руки криві. Ну, хай в мене будуть руки криві, але люди це знають, що в багатьох такі плитки запалювались, тому що неправильно підібраний балон. Має бути іменно висока юбка. Тут ми підвели, це плита обігрівач за тисячу триста гривень, підвели і запалюємо. Все, воно загорілося. Ну, плиту треба запалювати з підсосом. Тут є такий підсос спеціальний, щоб воно не пихкало так вам. О, бачите, я підсос назад закриваю, і воно, ну, якби регулює. А, тобто запалюємо двома руками, цю штуку витягуємо і тоді вже запалюємо. Так що кому треба газові плити по п'ятсот п'ятдесят гривень, плита обігрівач ось така, яка відразу, бачите, інфрачервоне випромінювання, тобто вона і гріє, і можна на ній готувати. Така плита тисяча триста гривень, відправка по всій Україні.